У нас такий гарний світанок. То десь, напевно, вже 5:30. Повітряна тривога з 5-ї години. І щось мотлошить по Львову трохи. Що тут нема тої сирени ще?
Що?
Що нема тої сирени ще?
Почала.
Да.
Відбій шахедиків.
Ой.
Нашим ПВО.
Я цікаво, що вони так захід шахедами закидали? Капець. Але слухай, як включили тривогу, то так фігарило, бля, як дурне. А зараз
Тихенько.
тихенько там. Але може ще не дали, просто всі не включили. Скільки, яка то година?
Сьома. 6 по сьомій.
2 години? Рівно 2 години, реально. Було 6 по 5, як включили. Щось вроді прилетіло.
Ну, ПВО працювало.
Ну, багато, здебільшого ПВО, ППО, а не ПВО.
Так, ППО.
Працювало, але щось і прилетіло, походу. І хмелі там щось теж прилетіло.
У Хмельницького завод прилетів якийсь там.
Да.
Так, у нас вже вечоріє. Я трохи покосив траву. Трохи позгрібав. Все на кубки. От. Тут кубки, там, там, там. То все треба буде закопувати або палити. Повикручовував непотрібні сливки, які мішали. Типу, які не родили, і в такому місці, в якому не дуже вони пасують, щоб росли дуже близько до цього плота. Чи теж почав чекати калину. Гарно виглядає тепер. І тут трохи покосив. Правда, косив не всюди. Ось тут. Ось тут росте якась полуниця, десь навіть цвіла. Я не знаю, можливо, навіть я її скосив. Чорт. Чорт, чорт. Ну, нічого, ми посадимо собі нормально. Якщо буде у нас грядка, десь тут посадимо нову. І точно якусь велику, яка буде родити. Точно я її не лишив воно. Ні, то не вона. То теж не вона.
Ну, буває. Тут такі зарості є з малини і всього решта, що не вбережеш. То все. Я хотів, щоб тут не росла малина. Ой, ще маю купу всього палити. Гори Карпати.
І що він?
Не бити. А він не бачив срака. Ти срака її не бачив, вона підбігла, хотіла його понюхати. Дивіться, хто то є? Хто то є? Іська. Тіка. Красуня? Там чого завжди мокро? А вона п'є таку воду.